Так, Славентій на связі. І буде відео по табаку. Почну з того, що дванадцять днів я був. дванадцять днів я був в лікарні. Була в мене знов кровотеча. О, можна, можу показати руки, блядь, понаколували тими уколами, блядь, катетерами, капельницями, блядь, залили мені опять чотири пакета крові. Коротше, кровотечу зупинили, кров долили. Не знаю, батько поїхав по виписку мою цю, з лікарні. І піде знов до тої пізди, і що вона буде казати на рахунок групи. Ну це вже, це вже повний піздець, третя кровотеча за, за два роки і говорить, що то недостатньо. Коротше, ну не знаю, побачу, що вона вже сьогодні там скаже, буде, що з того не буде. Ну то таке, то так сказати, між ділом, що дванадцять днів я був в лікарні, знов кровотеча, знов залили кров, знов, блядь, там провалявся, руки болять піздець від тих уколів, від того всього. О, вчора перший день був вдома, приїхав додому. І що я ото зробив? О, мої цитруси класно ростуть. О, тут того видно, що все воно класно, все поприймалося, все то, і мало того, що поприймалося, зараз покажу. Отут я зрізав чотири віточки, бо того, що почала лізти дичка. О, воно щеплене, всі ті цитруси щеплені на е, цьому, на понцес, понцератус, то такий китайський лимон. Ну він херовий сам, сам плід з нього хреновий, коротше. Ну, але чого на ньому щеплюють, в нього хороший корінь і... Та як я читав, що цей понцератус, його, він витримує мороз навіть до двадцяти градусів і можна його садити, так сказати, навіть в відкриту землю. Ні, не, не заморачуватися ні в хаті, ні, ніде. Що?
Пошли снідати.
Зараз йду.
Ти будеш солодку їсти лапшу чи з сількою?
Що, що?
Лапшу будеш солодку їсти чи з сількою?
Со, по солому.
Йду, я.
Угу. Коротше, про що я говорив? Ну і цей, коротше, понцус, понцератус, він, коротше, такий лимон китайський. О, і він росте, коротше, може рости і, так сказати, в відкритій землі. Тобто він щеплений на, так, на такому дикому. Да, плоди там фігові, звісно, він куль, плюс до того він кулющий, але він може рости і в відкритій, відкритий ґрунт, не треба його ніде не в хаті, нічого.
О, туди, правда, дичку я позрізав, бо того, що якщо її не зрізати, то вона потім заглушить і, і так сказати, піде просто сама дичка. Дичку позрізав і вирішив попробувати її виростити. Ото я її... О, тут баночка у мене, не знаю, чи видно, я налив води, вкинув туди цього вкорінювача, не знаю, він вроді би має в воді розтворитися. І попробую, чи воно, може, може воно пустить тут корні, оцей ця дичка. Якщо вона пустить корні, я потім його пересажу в якийсь ящичок. О, і коли воно вже буде більше, попробую його садити просто в садок. О, цей понцератус такий цікавий, що він, якщо в теплі, в теп, ну, в теплих краях росте, так сказати, то він е, вічно зелений. А якщо його посадити, наприклад, висадити в землю, типу в садкові там чи десь, то він приспособлюється і на зиму він листя скидає, одні колючки, типу, торчать. Коротше, така фігня. Тобто я вирішив оце його попробувати. Ну, виросте, то виросте, не виросте, то викину, та й все, то нічого страшного, в принципі, там нема. То такий, типу, експеримент. О, кажу, вивалило отаких. Зараз, зараз зніму на цю того пакетика, покажу, які вивалило оці. Вивалило о, отакі о гіляки. Видно, що вони вже з колючками. О, так сказати, що колюче воно. Ну, я їх, кажу, позрізав. Ну, потім я закрию, бо зараз неудобно. І от треба так. Ми так на роботі лохину, в принципі, вирощують з пагонів. Не знаю, чи з того, що буде, чи не буде. Ну, в принципі, то таке. Буде, то буде, ні, то ні. І зараз будемо по табачку говорити. О, зняв я першу партію табака, ту, що я підчищав. О, там небагато табака, але зняв я його. Вон там в ящику на низу. О, поставив він, день-два він відійде, і можна його буде різати. Також я ходив до свого табака, що на городі вже, в принципі, ламати і сушити його треба було би трохи раніше, ну, але так як я був в лікарні, то не мав часу. Думав його зранку, в принципі, починати щось ламати, але зайшов, бачу, там роса, коротше, зараз там оброситься в, ті, в тому болоті, все чекаю, поки спаде роса. І буду рвати, буду рвати табак. О, ввечері, вночі буду пробувати його, буду вішати його, так сказати, бо вдень ти його на ті жари на, на, на горі не повісиш. О, <clears throat> то, коротше, зараз от десь роса подінеться, буду я рвати, а потім буду, буду, коротше, першу партію, ну вже велика партія буде, буду потрохи вивішувати. Ну і плюс зараз покажу, який в мене табачок, от той, що я зняв, там небагато його, в принципі. Але вже трошки зняв.
О, от такий, ну, тут ящик, от такий табак. Це зняв я ящик, в принципі, кажу, тут, ну, грам буде, може, грам чотириста, може і пів кілограма буде, як поріжу. Кажу, день-два воно відійде, якраз я розберуся з тим, що на цьому, що на городі, і можна буде зразу цей порізати, щоб не валявся. Зараз покажу, який на городі табак. Кажу, табак вже перерісший, вже його треба було збирати раніше, але не було в мене можливості. О. Зараз йду. Ось такий табак. Хороший табак. Такий табак.
Бабак не фасируєш.
Так, так, так.
А що, комусь хочеш
Ай, мамо, на що воно тобі? Такий табак. Отакий табак, кажу, що він вивалив за той час, поки мене не було, вроді би був, я їхав, лягав в лікарню, вроді би був маленький, пройшли дощі, він вимахав. Дай Боже. Отакий от табак. О, зараз я його буду. Вже от дивлюся. Ну ще ні, ще листок мокрий. Ще є роса. Не хочеться мені особо вимазуватися, бути як чортом. Почекаю я, коли роса спаде, і буду цим займатися. Нижній лист, зараз я гляну. Ну, листа три-чотири, я думаю, можна знімати. Сміло, <clears throat> він і піде в ріст лучше тоді. Ну і буде табак. Тут, я думаю, на цьому великому кускові три-чотири листа знімати. Зараз гляну, що на тому меншому кускові. Ну, на тому меншому, в принципі, теж тут може трошки менше знімати, але теж треба знімати. Все, дякую за увагу, така, таке відео. Рибалки зараз не буде, бо того, що, по-перше, я тільки що з лікарні вийшов, по-друге, там вода піднялася настільки, що то піздець, там нічого не ловиться. О, така відюха. Все, дякую всім за увагу, всього доброго.